Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Інгулець», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх учасників клубів PFL. Професіональна футбольна ліга представляє матч сьомого туру VBET першої ліги з футболу сезону 25-26 років, в якому Петрівський «Інгулець» сьогодні приймає одеський «Чорноморець». Друзі, журналісти прозвали цей матч центральним матчем туру. Ну і так само казали про матч з Ворсклою, коли тут приймав його «Інгулець». На жаль, тоді не вийшло запеклої боротьби. Ну а сьогодні ми дійсно чекаємо на центральний матч туру, в якому сьогодні будуть зустрічатись лідери чемпіонату, команди, які заявляють про те, що вони ставлять за мету вихід в прем'єр-лігу. Анатолій Ухов з Кривого Рогу, спостерігач арбітражу Олександр Шаміч з Києва. Отже, матч розпочато, друзі. Ну і швиденько зараз познайомимося з складами граючих сьогодні команд. Потім обіграв «Інгулець» на виїзді «Металіст» з рахунком 2-1. Зіграв в нічию 2-2 з Нивою у себе в Петровому. Ну а зараз забиває у нас забиває гол «Чорноморець», і це був... Дивимось на повторі, хто це був. Кулач відкидає п'ятою. Ну і, друзі, бачимо, що Сімов набирає швидкість. Ну і зараз за метр до штрафного майданчику фолить гравець Чорноморця, отримає жовту картку. Євгеній Скиба. Вимагають зараз червону картку тренерський штаб і гравці Інгульця запасної лави. Отже, штрафний удар для Інгульця.
Ну і, друзі, м'яч нікого, здається, ніхто не торкнувся м'яча після удару. Здається, це був Бенедюк чи Касімов. Зараз ми будемо розбиратись. Давайте дивитись. Фарасєнко, ложний замах. Ну і ніхто не торкнувся м'яча. Він від стійки залітає в дальній кут воріт Кінгслі. І рахунок стає 1-1. Подача. Кулач пробивав. Ще один удар і не змогли винести м'яч гравці Інгульця. Все ж таки забиває гол Чорноморець після розіграшу стандарту. Ну і зараз будемо намагатися з'ясувати, хто ж це все-таки був.
Что там, судья не отменил? Нет? Не отменил судья?
Схоже, це все ж таки був автогол. Подає Олександр П'ятов. Там Касімов намагався п'ятою чи то пробити, чи прокинути далі. Бенедюк. Відбирає в нього м'яч Хобленко, пасує далі на Луїфера. Луїфер поклав на газон зараз Антона Жилкіна і забиває третій м'яч Чорноморця. Гравець, який щойно вийшов на заміну.
Красавцы, а! И судья не помог, представляете?
На 74-й хвилині матчу
Молодцы, ребята, молодцы!
номер 90 Луїфер робить рахунок 3-1 на користь одеського Чорноморця. Романюк на Скляра. Скляр перериває його передачу на Луїфера Жовтенко. Зараз закидання на Фарасєнка. Ну і Фарасєнка забиває на 82-й хвилині м'яч у ворота Чорноморця, тим самим скорочуючи відставання у рахунку, роблячи рахунок 3-2. Дивимось на повторі, як це було. Довга передача на Фарасєнка. Ракіцький не встигає, ну і перекидає Віталій Фарасенко, тим самим забиваючи четвертий свій м'яч. Чорноморець в гостях, не дивлячись на те, що пропустив два м'ячі, але ж забив на один більше. І з рахунком 3-2 одесити здобувають перемогу. Лишаються на першому місці VBET першої ліги.
Ну а Інгулець першу поразку отримує в цьому сезоні. До цього було три нічиїх, три перемоги. Отже, першу поразку зараз Чорноморець завдав клубу з Петрового. Друзі, напружений матч. П'ять м'ячів ми з вами побачили. Багато емоцій, багато боротьби, багато емоційних рішень і вигуків від тренерських штабів. Дійсно, центральний матч туру. Ну і хочемо подякувати Збройним силам України, всім захисникам і захисницям за те, що боронять нашу землю від клятих виродків зі сходу. Друзі, з вами був Григорій Разумовський.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
VBET Ukraine. Разом сильніші.